Вітаю вас на сьогоднішньому брифінгу. Сьогодні в нас знову саркіти, тож не будемо гаяти час і перейдемо до м'яса. Об'єкт S C P нуль двадцять сім U A, Оливковий гай, клас об'єкта Евклід. Особливі умови зберігання. Через властивості об'єкта його неможливо перемістити, тому навколо його території було побудовано спеціальну зону U A нуль двадцять сім. Периметр зони має бути ізольований від цивільних бетонною огорожею висотою в три з половиною метри під виглядом приватної власності фірми прикриття. У жодному разі на територію S C P нуль двадцять сім U A не мають допускатися сторонні. Взаємодіяти з S C P нуль двадцять сім U A один дозволяється виключно в дослідницьких цілях та із дозволом мінімум двох співробітників з третім рівнем допуску. Усі екземпляри S C P нуль двадцять сім U A два та S C P нуль двадцять сім U A три, які не залучені в дослідах, повинні бути вивезені за межі території зони U A нуль двадцять сім та утилізовані. Після закінчення тестів кожен співробітник, який взаємодіяв з S C P нуль двадцять сім U A один, повинен бути обшуканий на наявність S C P нуль двадцять сім U A два та S C P нуль двадцять сім U A три. Кожного, хто намагатиметься використати плоди об'єкта на інших, буде суворо покарано. Екземпляри S C P нуль двадцять сім U A три заборонено висаджувати на території S C P нуль двадцять сім U A за винятком відповідних дослідів. За проханням, кожен співробітник може отримати екземпляр S C P нуль двадцять сім U A три для вирощування за межами S C P нуль двадцять сім U A, заповнивши спеціальний бланк і отримавши підпис куратора об'єкта. Неаномальні рослини на території об'єкту повинні викорчовуватися, оскільки вони заважають пересуванню та огляду зони. Їх варто вивозити та утилізовувати разом з екземплярами S C P нуль двадцять сім U A два та S C P нуль двадцять сім U A три. Опис. S C P нуль двадцять сім U A – це умовне позначення зарослів невідомого підвиду оливки європейської площею близько двох тисяч метрів квадратних на заході від міста Феодосія, Україна. На цій території аномальні властивості проявляють виключно оливкові дерева. Інші рослини, такі як трава чи мох, це звичайні представники відповідних видів. S C P нуль двадцять сім U A один – це позначення дев'яноста восьми екземплярів оливки європейської, які пронумеровано від S C P нуль двадцять сім U A один один до S C P нуль двадцять сім U A один дев'яносто вісім відповідно. Експертиза зразків не виявила ніяких відхилень від звичайних оливкових дерев. Однак, коли людина якимось чином взаємодіє з будь-яким із них, при цьому завдаючи шкоди, то наступного дня о шостій нуль нуль зарослі відновлюють усі пошкодження і починають плодоносити. Екземпляри з S C P нуль двадцять сім U A один сорок дев'ять по S C P нуль двадцять сім U A один п'ятдесят три, що знаходяться в центрі, ніколи не плодоносять. Змінено. Дивіться додаток нуль двадцять сім U A два.
Ефект спрацьовує виключно з людьми. Екземпляри з S C P нуль двадцять сім U A один дев'яносто два по S C P нуль двадцять сім U A один дев'яносто вісім з'явилися внаслідок проведення експериментів. S C P нуль двадцять сім U A два – це позначення оливкових плодів. Після взаємодії з одним із S C P нуль двадцять сім U A один вони відразу з'являються о шостій нуль нуль наступного ранку у вигляді оливок. При цьому ніколи не дозрівають до маслин і завжди залишаються в недостиглому вигляді, за винятком... Дивіться додаток нуль двадцять сім U A два. Суб'єкт, що вжив S C P нуль двадцять сім U A два, отримає пошкодження, аналогічні ураженням дерев напередодні. Через двадцять чотири години всі плоди одночасно опадають, але не втрачають аномальних властивостей. S C P нуль двадцять сім U A три – це позначення кісточок із S C P нуль двадцять сім U A два. Кожен екземпляр S C P нуль двадцять сім U A два містить у собі S C P нуль двадцять сім U A три, але не проростає, просто опавши з дерева. Але якщо людина гине після вживання S C P нуль двадцять сім U A два, то через двадцять чотири години кісточка проростає, після чого з неї з'являється новий екземпляр S C P нуль двадцять сім U A один, що росте у звичайному для оливкових дерев темпі. Проростання можна уникнути, якщо вивести S C P нуль двадцять сім U A три за межі S C P нуль двадцять сім U A. Очищена від м'якоті та вивезена із зони U A двадцять сім кісточка не має жодних аномальних властивостей і може використовуватися для посадки. Тварини за можливості тримаються якомога далі від S C P нуль двадцять сім U A, а якщо змусити їх взаємодіяти з деревами, то це не дасть ніякого результату. Ефекти S C P нуль двадцять сім U A два на них також не діють, але тварини однаково відмовляються вживати плоди. Історія виявлення. Об'єкт було виявлено, коли до доктора, що відпочивав в місті Феодосія під час відпустки, дійшли чутки про оливкові помсти. Доктор спочатку скептично відносився до них, але один із потерпілих показав на спині шрам від вирізаного слова. На прохання доктора його відвели до S C P нуль двадцять сім U A, після чого він зв'язався з фондом. У результаті навколо об'єкта було побудовано спеціальну зону U A двадцять сім. Усіх потерпілих, що залишилися в живих, було оброблено амнезіаком класу Б, а шрами видалено. Список експериментів.
Експеримент один. Взаємодія.
Одне з дерев S C P нуль двадцять сім U A один вісім було проштрикнуте ножем приблизно на три сантиметри.
Результат.
О шостій нуль нуль наступного дня на кожному екземплярі S C P нуль двадцять сім U A один з'явилися плоди. Співробітнику Д тридцять сім вісімдесят шість було наказано вжити S C P нуль двадцять сім U A два. Через кілька секунд на стегні суб'єкта виникла рана, аналогічно пошкодженням, нанесеним екземпляром S C P нуль двадцять сім U A один. Плоди опали через двадцять чотири години.
Коментар.
Аномальні властивості об'єкта підтверджено. Експертиза показала, що глибина порізу на пошкодженому дереві і рані суб'єкта збігаються.
Експеримент два. Взаємодія.
У два екземпляри S C P нуль двадцять сім U A один вистрілили по одній кулі калібру сім шістдесят два на кожен.
Результат.
О шостій нуль нуль дерева плодоносили.
Д тридцять сім п'ятдесят шість наказано з'їсти екземпляр S C P нуль двадцять сім U A два. Через кілька секунд на тілі суб'єкта з'явилося два кульових поранення у шию та у голову. Д тридцять сім п'ятдесят шість загинув на місці. Тіло залишили на території S C P нуль двадцять сім U A з ціллю перевірити інформацію про те, що екземпляри S C P нуль двадцять сім U A один – це померлі на території об'єкта люди. Через двадцять чотири години в області шлунку піддослідного проріс новий екземпляр S C P нуль двадцять сім U A один. Його позначено як S C P нуль двадцять сім U A один дев'яносто два.
Коментар.
S C P нуль двадцять сім U A один – це не померлі на території S C P нуль двадцять сім U A люди, хоча їхні тіла використовуються в якості добрива для проростання S C P нуль двадцять сім U A три. Цікаво, скільки дерев було спочатку?
Експеримент три.
Кілька дерев облито керосином та підпалено. Вони згоріли до стану попелу через три години тринадцять хвилин.
Результат.
Згорівші екземпляри S C P нуль двадцять сім U A відновилися та почали плодоносити о шостій нуль нуль наступного ранку. Д двадцять дев'ять дев'яносто три вживає S C P нуль двадцять сім U A два. Суб'єкт самозаймається і горить. Вогонь не вдається погасити жодними відомими методами. Через три години тринадцять хвилин Д двадцять дев'ять тридцять чотири досягає стану попелу. Через двадцять чотири години на місці смерті суб'єкта проростає два екземпляри S C P нуль двадцять сім U A один. При подальшому розслідуванні виявилося, що співробітник класу Д неякісно виконав чистку території, а попіл Д двадцять дев'ять тридцять чотири потрапив на екземпляр S C P нуль двадцять сім U A два з минулого досліду.
Коментар.
Обов'язково потрібно прибирати кожен екземпляр S C P нуль двадцять сім U A два під час чистки для утилізації.
Експеримент чотири. Взаємодія.
Периметр піддали кулеметній черзі.
Результат.
Гай відновився та почав плодоносити о шостій нуль нуль наступного ранку. Після вживання плоду суб'єкта, оскільки не вдалося знайти всі шматки тіла, зокрема шлунок, через двадцять чотири години було виявлено новий екземпляр S C P нуль двадцять сім U A один.
Видалено.
Його позначено як S C P нуль двадцять сім U A один дев'яносто п'ять.
Коментар.
Це було очевидно. Все, що ми зробили, це доповнили гай ще одним деревом.
Експеримент п'ять.
Один з екземплярів S C P нуль двадцять сім U A один підпалено. Через п'ять секунд дерево погасили.
Результат.
S C P нуль двадцять сім U A один плодоносили. Плоди викликали у суб'єкта самозаймання і подальше горіння протягом п'яти секунд. Після чого вогонь негайно згас. Суб'єкт отримав опіки, але залишився в живих.
Коментарі.
Плоди у точності відтворюють те, що зробили з деревами напередодні.
Експеримент шість.
Д вісімнадцять двадцять три примусили з'їсти два плоди з експерименту Е нуль двадцять сім U A п'ять підряд.
Результат.
Суб'єкт горів у два рази довше та інтенсивніше проти випадку вживання одного плоду. Труп було залишено на території гаю для проростання S C P нуль двадцять сім U A один з метою перевірити, скільки дерев виросте, якщо в одному тілі знаходиться дві кістки. Через двадцять чотири години з трупа суб'єкта проросло два екземпляри S C P нуль двадцять сім U A один. Їх позначено як S C P нуль двадцять сім дев'яносто шість та S C P нуль двадцять сім U A дев'яносто сім.
Коментарі.
Перше. Ефект відживання плодів сумується. Друге. З одного тіла може вирости декілька дерев.
Третє. Дерева в центрі зарослів так ні разу й не плодоносили.
Експеримент сім.
За допомогою робота зламано гілку на одному з екземплярів S C P нуль двадцять сім U A один.
Результат.
Аномалія проявилась, але плоди замість перелому руки, що трапляється, коли людина власноруч ламає гілку, викликали сильний біль в руці, що тривав протягом трьох годин.
Коментар.
Ефект ослабився, але дерева все одно відновилися. Невже об'єкт розуміє, що робота контролює людина? Ну і ми досі не знаємо, як знищити об'єкт у разі потреби.
Експеримент дев'ять.
Д двадцять сім п'ятдесят п'ять помочився на один з екземплярів S C P нуль двадцять сім U A один.
Видалено.
О шостій ранку гай почав плодоносити. Дослідів напередодні не проводилося. Співробітника класу Д направили вжити S C P нуль двадцять сім U A два. Після поїдання Д двадцять три двадцять чотири зазначив, що оливка на смак немов сеча. Також від суб'єкта протягом двадцяти чотирьох годин пахло аміаком. Подальше дослідження записів із камер відеоспостереження виявили, що Д помочився на один з екземплярів S C P нуль двадцять сім U A один.
Видалено. Коментар.
Уважно слідкуйте за Д-класом під час прибирання території.
Експеримент десять.
Екземпляри S C P нуль двадцять сім U A один п'ять разів вдарили бейсбольною битою. З кожним ударом прикладалося все більше сили, що було зафіксовано датчиками сили удару.
Результат.
Стандартна реакція від S C P нуль двадцять сім U A. Д вісімдесят чотири шістдесят три заздалегідь оснащеного датчиками сили удару наказано з'їсти плід. Після вживання плоду суб'єкта п'ять разів струхнуло з різною силою, після чого він впав на землю і перестав подавати ознаки життя. Смерть наступила через пошкодження внутрішніх органів. Суб'єкта поховали на території об'єкта з метою дізнатися, чи вплине це на проростання S C P нуль двадцять сім U A три. Дерево проросло через сорок вісім годин. Паралельно з тим, з іншого екземпляру S C P нуль двадцять сім U A два дістали S C P нуль двадцять сім U A три та посадили за межами зони U A двадцять сім на території ботанічного полігону три зону U A вісімдесят.
Коментарі.
Перше. Ефект від S C P нуль двадцять сім U A два у точності зберіг силу кожного удару по S C P нуль двадцять сім U A один. Друге. Ми можемо впливати на місце проростання S C P нуль двадцять сім U A один. Представника виду Pan troglodytes було змушено вдарити палкою по S C P нуль двадцять сім U A один.
Результат.
Подальшої реакції не зафіксовано.
Коментар.
Схоже, що аномалія проявляється тільки проти людей. Тварини ж можуть шкодити деревам, і це не призводить до плодоносіння.
Експеримент дванадцять.
Шимпанзе з минулого експерименту змусили відламати гілку S C P нуль двадцять сім U A один.
Результат.
Зламавши одну гілку, тварина втекла. Після того, як її впіймали, вона навідріз відмовилася повторно пошкодити будь-який з екземплярів S C P нуль двадцять сім U A один. Плодоносіння не наступило.
Коментар.
Ну, хоча б ми знаємо, що можемо знищити об'єкт завдяки тваринам. Хоча вони й не дуже раді просто знаходитись тут.
Залишилося тільки навчити мавпу вправлятися з вогнеметом.
Експеримент тринадцять.
Д тридцять шість п'ятдесят чотири наказано вжити S C P двадцять сім U A два з сьомого експерименту. З плоду заздалегідь видалено кісточку.
Результат.
Результат аналогічний результату експеримента номер сім.
Коментар.
Аномальні властивості м'якоті не залежать від наявності в неї кістки.
Експеримент чотирнадцять.
Об'єкту нанесено поріз за допомогою S C P U A.
Видалено. Результат.
Плодоносили тільки екземпляри з S C P двадцять сім U A один сорок дев'ять по S C P двадцять сім U A один п'ятдесят три. Плоди відрізнялися від звичайних дозрілістю. Після вживання маслин суб'єкт
Видалено. Дані видалено. Коментар.
Радою О п'ять заборонено проводити перехресні експерименти між об'єктами за участі S C P двадцять сім U A. Додаток нуль двадцять сім Е десять. дванадцяте нуль шосте дві тисячі дев'ятнадцяте. З екземпляра S C P двадцять сім U A три виросла звичайна оливка європейська з нормальним циклом плодоносіння, що не проявляє жодних аномальних ефектів. Цілком звичайне оливкове дерево. Думаю, що якби щось було не так, то за стільки років це б проявилося. Доктор Р. Третій рівень допуску, зону U A вісімдесят. Подальша інформація потребує четвертого рівня допуску та вище.
Доступ підтверджено.
Думка Сітра Ахра відносно експерименту Е нуль двадцять сім чотирнадцять.
Я дивуюся, звідки у дослідників фонду беруться такі безглузді ідеї для тестів. Я взагалі підтримую О п'ять чотири у його прагненні заборонити перехресні досліди, особливо коли вони стосуються саркічних артефактів. Вони надто непередбачувані, щоб гратися з ними. З огляду на досвід Е нуль двадцять сім чотирнадцять, я раджу вам не бути такими ідіотами необачними. Звісно, якщо ви не хочете, щоб ваша малесенька ділянка для утримання сотні деревець стала ціллю саркічних культів зі всієї Європи. Я не стану жертвувати усіма своїми людьми для порятунку купки невігласів, що не думають про наслідки своїх дій. Раджу вам видалити усі вихідні дані, пов'язані з експериментом Е нуль двадцять сім чотирнадцять, для вашого ж блага. В іншому випадку навіть об'єднаних сил спостерігачів безодні та мисливців на відьом не вистачить, щоб врятувати вас. З найкращими побажаннями, бригадний генерал Амелія Шорнхарст, регіональний командир операції Сітра Арха.